Привіт! Сьогодні поговоримо про системи числень. Така проста річ і досить потрібна, щоб звикнути, як ним користуватися в світі програмування. Отже, почнемо з чогось такого традиційного, що нам звичне. Як в народі взагалі ми щось рахуємо? Це у нас буде що-небудь, щось візьмемо, наприклад. От будемо рубінчики рахувати. Трошки зменшимо. Так, візьмемо їх десь більше десятка, щоб було наглядно. Так, це у нас шість. Ну, от візьмемо ще так само таку кількість. шість. Супер. <clears throat> Ну і в народі зазвичай таке рахують, як один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дванадцять. До дванадцяти. В програмуванні ми завжди рахуємо все з нуля. Тому нуль це теж значення, тому звикаємо рахувати все з нуля. І якщо порахувати, то вийде з нуля до одинадцяти. І це ми рахуємо в звичному нам форматі десятковій системі числення. Тобто десяткова система числення, давай спробуємо записати всі значення. Так? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Це десять цифр, починаючи з нуля. І це е, звична нам система числення десяткова. Але так само ці рубінчики можна порахувати в інших системах числення. Так? Тобто є у нас двійкова система числення, є у нас, можна трійковою порахувати, якою завгодно. Е, і також у нас є шістнадцяткова. В шістнадцятковій, ну, двійкова, тому що два значення, трійкова, тому що три значення, десяткова десять значень, шістнадцяткова у нас додаються букви А, Б, С, Д, Е.
F. Ось. Тобто всього шістнадцять значень. І відповідно, якщо рахувати ці рубінчики, давай ми його декілька рядів поставимо, то в двійковій, ну, почнемо з десяткової. З десяткової, то це буде, якщо ми будемо рахувати з нуля, то це буде одинадцять. Так. В трійковій, <clears throat> як це буде рахуватися? нуль, один. А, оце я молодець. В трійковій два. В трійковій це буде рахуватися нуль, один, два, нуль, один, два, нуль, один, два, нуль, один, два. Ось таке значення в трійковій. В <clears throat> двійковій нуль, один, нуль, один, нуль, один, нуль, один, нуль, один, нуль, один. Ну, робимо так само, <clears throat> як і в десятковій, да, що коли ми доходимо до останнього значення, збільшуємо десяток, записуємо його і так далі. І в шістнадцятковій <clears throat> порахували, значить, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А, де, не, замість десятого значення у нас А, і замість одинадцятого значення у нас дванадцятого значення Б. Е, тому в шістнадцятковій <clears throat> кількість рубінчиків у нас B. І от як можна спостерігати, що, користуючись різними системами числень, у нас е, різний об'єм значень. І очевидно, що самий компактний є шістнадцятковий. Звісно, можна було <clears throat> користуватися там і більшою розрядністю, але шістнадцятковий він виявився найоптимальнішим, тому що на кожне значення використовується один символ. І якось так традиційно він уже і прижився. Тобто все, що ми бачимо у нас в, скажімо так, в інформацію в представленні байтів, то зазвичай її представляють в от такому значенні, шістнадцятковому. Отже, якщо ми подивимося на цю картинку, так, то регістр процесора має представлення тут в шістнадцятковій системі числення, так як ми бачимо, що тут є е, не тільки цифри, а й букви. Ось. Е, Отже, отже, тепер повертаємося до початкового питання.
А скільки біт у нас в регістрі процесора на цій картинці.